Отож, вітаю вас у сьомому випуску рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Огляд ери zkSync Lite v один. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває для нас майбутнє. Привіт, спільнота zkSync, радий бачити вас у сьомому випуску нашої рубрики. Ця серія буде особлива по-своєму, оскільки ми змінимо підхід і формат буде у вигляді коротких та зрозумілих відповідей до тих чи інших підтем. Що ж, у цьому випуску піде розмова про еру zkSync Lite v один, тобто огляд. Не зволікаємо більше часу і гайда до справи. Перша підтема – це вступ. Перше питання – це розуміння zkSync. zkSync представляє нову главу в еволюції технології блокчейн, представляючи протокол, який дозволяє здійснювати масштабовані недорогі транзакції в Ethereum. Він працює на основі концепції технології Z K Rollup і використовує докази з нульовими знаннями разом із доступністю даних у мережі. Друге питання – це мотивація zkSync. Основна мотивація розвитку zkSync полягає в двох аспектах. Ну, як ми знаємо, це безпека та, звичайно, зосередженість на покращенні досвіду користувачів і розробників. Мета полягає в тому, щоб побудувати зручну платформу, яка працює в мережі Ethereum. Друга підтема – це постановка проблеми. Що ж, перше питання полягає в наступному – проблеми з оплатою газу в Ethereum. Однією з найбільших проблем, як ми знаємо, з якою стикається Ethereum, є висока вартість газу, надто висока інколи досягає цього, яка перевищує сорок мільйонів доларів на місяць. Цей фактор вартості був значно перешкодою для багатьох потенційних користувачів і розробників. Друге е, питання – це попит на криптогаманці для користувачів. Криптогаманці, такі як Argent та Dharma, працюють над тим, щоб стати альтернативою традиційним банківським послугам. Ці гаманці потребують масштабованої, недорогої та орієнтованої на користувача платформи, яку прагне забезпечити zkSync. Наступне питання – це вплив і можливості DeFi. Що ж, зростання децентралізованих фінансів, тобто DeFi, відкрило світ новим випадкам використання. У цьому новому світі zkSync може забезпечити повністю потужність для проєктів такого рівня, як PayPal у мережі Ethereum, а погодьтеся, рівень досить великий, тобто максимальний. Їдемо до третьої підтеми – це рішення zkSync. Підхід zkSync до масштабованих недорогих платежів. Що ж, у цьому питанню ми, це питання ми пояснимо наступним чином. zkSync безпосередньо вирішує проблему плати за газ Ethereum, значно зменшуючи ці витрати, роблячи платформу більш доступною для користувачів і розробників. Наступне – це важливість досвіду користувача та розробника. У розробці zkSync досвід користувача та розробника вважається найважливішим. Протокол спрямований на спрощення та покращення взаємодії з мережею Ethereum, усуваючи складність і тертя.
Наступне — це як спробувати zkSync. В цьому питанні а, немає що розбиратися, це доволі просто. Найкращий спосіб зрозуміти zkSync – це спробувати а, це на собі. Безумовно, хто б казав. Процес простий і для початку потрібно не більше двох хвилин. E R C двадцять, забезпечуючи миттєве підтвердження та десять хвилин, десятихвилинну, власне, остаточність на рівні один. Наступне — це транзакційні витрати та ефективність. Як ми знаємо, zkSync пропонує надзвичайно низькі комісії за транзакції, приблизно одна відсотої від вартості основної мережі для токенів E R C двадцять і приблизно одна тридцята для переказу E R C двадцять, забезпечуючи миттєве підтвердження та десять хвилин, десятихвилинну, власне, остаточність на рівні один. Наступне — це транзакційні витрати та ефективність. Як ми знаємо, zkSync пропонує надзвичайно низькі комісії за транзакції, приблизно одна відсотої від вартості основної мережі для токенів E R C двадцять і приблизно одна тридцята для переказів ефіру. Наступне — це зручність отримання коштів і платежів. Отримувати кошти в zkSync просто і не вимагає реєстрації. Крім того, платежі можна здійснювати на будь-яку існуючу адресу ефіру, включаючи при цьому смарт-контракти. Наступне – це процес виведення коштів. Користувачі можуть вивести кошти в основну мережу приблизно всього лише за десять хвилин, забезпечуючи ліквідність і легкий доступ до коштів, до коштів, і це великою перевагою. Наступне – це підтримка мультисінг. zkSync підтримує транзакції, транзакції з кількома підписами, що додає додатковий рівень безпеки та є життєво важливим для складних фінансових програм. Наступні – це незабаром смарт-контракти без дозволу. zkSync працює над впровадженням смарт-контрактів без дозволу, ще більше розширюючи при цьому набір функцій і зручність використання. А ми рухаємося до п'ятої підтеми. Порівняння zkSync з іншим рішенням для масштабування ел два. Перевага zkSync у безпеці та зручності використання. zkSync виділяється своєю безпекою та зручністю власного використання серед рішень для масштабування ел два. Його унікальне використання з технології Z K Rollup означає, що користувачі можуть залишати та повертатися, щоб знайти свої активи в безпеці, навіть після тривалих періодів часу. Наступне – це розуміння Z K Rollup, основна технологія zkSync. Z K Rollup – це є основна технологія zkSync, знову ж таки, ми повторюємось в цьому випуску і в минулих. Забезпечує доступність даних у мережі та є єдиним рішенням рівня два, яке не вимагає від користувачів виконувати будь-які операції, дії для збереження тих чи інших коштів. І наостанок це майбутні прогнози важливості Z K Rollup. У міру розвитку технології zkShark очікується, що Z K Rollup і як розширення zkSync відіграватимуть більш значну роль у конкретних і загальних випадках використання, тому очікуємо на це. Остання підтема, шоста, пробачте, навіть не остання, шоста підтема – це погляди галузевих експертів. Посібник а, Віталіка Бутеріна щодо зведення пакетів двадцять першого року Z K Rollup проти оптимістичних зведених.
Співзасновник Ethereum Віталік Бутерін припускає, що в той час, як оптимістичні зведення можуть бути ем, коротко, короткостроковими переможцями для загального обчислення І В М, Z K Rollups і отже zkSync, ймовірно, домінуватимуть у всіх варіантах використання в середньому та довгостроковій, в середньо та довгостроковій перспективі. Це він наголосив в одному із своїх інтерв'ю, власне. Отож, а ми рухаємося до сьомої підтеми – глибоке занурення в платформи zkSync. Огляд Lite zkSync точка ай о. Lite zkSync точка ай о – це легкий, простий у використанні інтерфейс для взаємодії з протоколом zkSync. Він надає користувачам швидкий спосіб почати роботу з транзакціями zkSync. Вивчення zkSync точка ай о. zkSync точка ай о – це провідник блоків для zkSync. Він надає дані про операції, баланси та рахунки на рахунках на і та іншу, власне, важливу мережеву статистику. Це важливий інструмент для всіх, хто використовує zkSync, і ви можете а, бачити чому. Наступне – це вплив zkSync на майбутнє блокчейну, восьма підтема. Прогнозований розвиток і впровадження zkSync. Оскільки мережа Ethereum продовжує розвиватися, зростає також потреба в масштабованих недорогих рішеннях, таких як zkSync. Таким чином, очікується, що впровадження zkSync значно зросте в найближчі роки, а може і в сотні разів. Наступне – це роль zkSync в екосистемі блокчейн. zkSync – це не просто рішення Ethereum, а він представляє новий напрямок для технології блокчейн, забезпечуючи план масштабованості та взаємодії з користувачем, що може вплинути на багато майбутніх проєктів. А тепер пропоную все підсумувати у висновку. Підсумок ери zkSync. Епоха zkSync знаменує собою важливий поворотний момент в індустрії блокчейнів, вирішуючи при цьому деякі з найскладніших проблем, одночасно відкриваючи нові можливості. Останні думки щодо потенціалу та майбутнього zkSync в мене наступні. zkSync має потенціал суттєво змінити спосіб взаємодії з мережею Ethereum і, можливо, з блокчейном в цілому. А він пропускає, пропонує, власне, новий погляд на те, що можливо, і тим самим відкриває двері в майбутнє, наповнене можливостями, а можливості, повірте, у нього великі. Що ж, у мене на цьому все. Закінчуватиму сьомий випуск та чекаю вас в наступній серії. Корисні посилання усі на zkSync, в тому числі, ви можете знайти унизу під відео. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях. І до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!